Ломота в суглобах, головний біль, загострення хронічних хвороб. На метеочутливість жаліється чи не кожен другий черкасець. Особливо зараз, коли погода така мінлива. Панацеї від такого недуга немає, але зменшити вплив погоди на організм можна, говорять лікарі. Їхні поради слухала Ірина Головка.
Черкащанин Олег погоду визначає без синоптичних прогнозів. Говорить, усі атмосферні зміни відчуває фізично. Власне тіло про погодні зміни попереджає його за кілька день.
Болят мышцы, то есть особенно там, где травмированные. Вот, растянутые связки, там, ударенные кости, суставы и так дальше. То есть, в принципе, это очень сильно зависит от общего эмоционального состояния.
На сезонне загострення різних захворювань, кажуть лікарі, страждає половина жінок та третина чоловіків по усій планеті. Причинами цього, пояснюють фахівці, є нездоровий спосіб життя, погана екологія та генетична схильність. І якщо вплинути на погодні зміни нереально, то допомогти організму пережити цей період можна.
Якщо ви відчуваєте наближення зміни погоди, слід зменшити фізичну активність. Активні заняття спортом на цей період краще зовсім відкласти. Також слід умикати, уникати напруженої розумової роботи, так як вона теж здатна викликати перевтому.
Дослухатися порад лікарів радять і синоптики, бо прогноз погоди для метеочутливих людей мають невтішний. Щонайменше з тиждень вона буде мінливою.
За прогнозом Черкаського гідрометцентру, така погода очікується до десятого лютого. Найбільш суттєве похолодання очікується з сьомого та десятого числа до мінус десяти градусів. Та буде супроводжуватися опадами у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу, та також частими густими туманами.
Протистояти погоді, кажуть медики, можна комплексним зміцненням імунітету, починаючи від обливань і завершуючи вживанням вітамінів. Олег свою панацею від метеочутливості знайшов у спорті. Вправи робить щодня і за будь-якої погоди.
Вот основной врач. Да, вот это от всей метеозависимости, от всех болезней, от всех проблем.
Марія Гаврилян, Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА-новини.